Всім привіт з вечірньої Італії. Напевно, мене дивляться мої підписники. Мене дивляться багато тих, хто дивляться і не підписуються. Мене звати Оксана. Вітаю на моєму каналі. Живу в італійському селі в Італії. В Італії я вже 9 років. Це не відео знайомство, просто мені треба завестися. Сижу в голові. Ну, такі класні думки, мислі поговорити. Ви знаєте, 3 місяці веду блог, і завдяки цьому згадала, що я в себе в голові можу побалакати, поговорити. Так, щоб не затягувати. На що мене це відео наштовхнуло? Я тут художеством займаюся і заодно поговорю. Але, як то кажуть, включив камеру і вже не знаю, що сказати. Значить так, хто мене вже знає, дивіться, оце позаду двері. Живу в будинку, якому вже 65 років. А цим дверам 65 років. Я, можна сказати, живу в музеї. Отам камін з диркою. Хто був в Італії, то той знає, це старі каміни, ну, яких вже нема, вже десь, може, там в селах, ще десь. Ви знаєте, туди ще бадант нанімали. А зараз вже вони не нанімають в такі будинки бадант, вони здають вже в дім престарілих своїх батьків. Я коли сюди приїхала, я оце у свекрухи моєї батьки жили в іншому будинку. Але умови там, кімната ще була холодна, біля каміну вони грілися цілий день. Оце от у свекрухи так доживали батьки. Коли померла мати, вона батька забрала, там вони його туди-сюди повозили, там щось 6 місяців. А до чого я веду? В мене на каналі ви можете знайти все моє життя. У мене немає якихось окремих тем, я не змогла розділити нічого. А мені там підказали таке гарне слово подкаст. Правильно, подкаст. Підкаст неправильно, я вже подивилася. Так що це відео назву такий подкаст, поговорити. А я показувала будинок, в якому я живу. Вже в нас просто критична ситуація. 7 років мені розповідали, що ми цей будинок будемо робити. І ми дійсно робили документи, чекали. Не то, що з цим в Італії, мене краски засохнуть, не то, що з цим в Італії туго. Ну, вибачте, ми коли в Україні якусь спадщину оформляємо чи ще щось, це теж може затягнутися.
А тут, щоб будувати будинок, от такий будинок, як да, там, будинок за 1 євро, треба і дозвіл, треба, і проект, і дотриматися, щоб потім виплати отримати. Ну, не суть важно. Я почала знімати блог, думаю, о, щас підписники трошки наберу, щось чимось зацікавлю. А тут через місяць вже і будинок почнемо робити, і буде дуже цікаво, тому що в Італії, коли починають щось будувати, щось ремонтувати, це робиться швидко, це не затягується на 10 років, і було б дуже цікаво. Тут уже ми переграли, цей будинок ми не будемо ремонтувати, нам потрібно шукати новий будинок. Так, я замужем за італійцем, уже 7 років, у нас є донечка, якій 7 років, в неї цукровий діабет, і тут я теж іноді викладаю відео, не для того, щоб мені поспівчували, а просто щоб показати, що є такі дітки, як вони живуть, що це таке, тому що про діабет я теж чула, але не уявляла, що це настільки все серйозно. У нас і в школі дівчинка була, вибачте, що вниз іноді дивлюсь. Так що таке? Так що показувала я свій будинок, і як не крути, на будинку людям цікаво це дивитися, а у мене ще й плюс є. Значить, що мені прилетіло? Що в тебе в будинку безлад. І значить, і в голові безлад. Дивіться, а з яких це пір є якісь шаблони, що безлад, а що не безлад. Ну, да, там, в мене все чисто, порядок, їсти наварено, постелі постірані, клопів нема, <laughs> якщо що. Втомилася ці вікна мити, тому що якщо я його відкрию, якому 70 год, то воно випаде. Я з середини мию, а там я боюсь, що, не дай Бог, свекруха буде йти, да ще стекло на голову впаде, я просто вже сама собі не довіряю. Але ми ще отут перезимували цю зиму, було тепло, і якось нам вдалося перезимувати. Ви знаєте, мене вже дочка настільки привикла, ще от в серпні місяці в неї виявили діабет, вона настільки вже звикла, каже, це моє кастело, це мій замок, нічого не трогайте. Раніше казала, о, я теж хочу такий будинок, як в тьоті Ізи, це от в чоловікового, сестри в чоловікової. Ну там же ж зять жопу рве, понімаєте? А хто мене вже знає, той знає. І розумієте, що моїм підписникам за мене має бути соромно. Чому комусь за когось має бути соромно?
От я з тих, і я цим пишаюсь, коли я приходила до подруг додому, мене вони любили, і я приходила не в определений час, коли вони вже встали, поснідали, розгребли, все повбирали, Оксана, можеш заходити. Я приходила, коли мені хотілося, коли в мене був час, тому що ми в селі, у нас городи, корови, свині, сіно. І ми коли вирвались до подружки, тоді й побігли. Мені було байдуже, я заходила сліпа, виходила німа, а як плітки чула, то прикидалась глухою взагалі, розумієте? Ну, це взагалі народна мудрість. Якщо кому за мене соромно, чи взагалі хтось шаблони встановлює, безлад, не безлад, в голові в тебе безлад. Чому люди пов'язують будинок із людиною? Так? І ви знаєте, коли моєї свекрухи друзі приходили і казали, у мене питали, коли ви будете робити будинок, я через 3 роки тільки прийшла до тями, з'їздивши додому, набравши сили, прийшла до тями і сказала, я – це я, ви приходите до мене, а не ви приходите як до будинка. Це я, а це будинок. Я не будинок. Це, до речі, я теж цю хитрость когось вичитала. І що ще хотіла сказати, ви знаєте, коли почалась повномасштабна війна у 22-му році, 24 лютого, да? З одного боку, що ви про це не говорите, а з другого боку, який у вас безлад, а з другого боку, там війна, а там ще щось. <laughs> Ну, не всі такі, це мене один такий комент достав. Значить так, літом до мене приїхала моя племінниця, якій 3 рочки, її сестра залишила, тому що вона працює у військовому госпіталі, вона не змогла з нею ціле літо бути, 3 рочки. І були дівчатки, 8 год і 11 год було дівчаткам. Це нашої подружки, дві сестри. Я була помішана ще в той час на уборці, дуже помішана. Вони можуть це підтвердити. Я купила дивана, щоб можна було розкладати спати на ньому. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Що тобі? Що тобі? Покажи глікемію. 145. Так, що ти хочеш? Кого?
Печеньки.
Печеньки. Ну, хочеш джамбелу ту?
Угу.
Бери джамбелу, тільки зроби 0,5.
Ну, дальше.
Фактик.
0,5?
Ага.
Ну, все, подожди 10 минуточок і з'їси. Води попий зараз.
Я еще три.
Там не три.
Да.
Кіця, попий води, пожалуйста, зараз нормально. Сходи попійся, не накриши. 10 минут. Коли буде 10 минут? У 21:00. Боже, я думала, що я виключила. Я не буду це вирізати. Тож я хочу сказати, що влітку до мене на 2 місяці приїжджали діти, навіть на 2,5. І оскільки нас було багато в будинку, то так, ми мили, прибирали. Кожен вечір Франческо додому приходив. І він був дуже задоволений, тому що в нас був дійсно, ну, порядок. Який може бути, був порядок. Собаки ще на той час не було. І ви знаєте, тут в італійців є така традиція, що один одного, коли вони провідують, я не кажу про коли там внуки народжуються, коли хтось з лікарні виходить, просто от прийти когось провідати, вони щось приносять. Їм було завжди цікаво до мене прийти, поглазеть, подивитися, повинюхувати. Да? Те, що там от старий шкаф отакий, ну ви розумієте? Ну що ти йому зробиш? Покрась. Ні, чоловік сказав, що він так має <laughs> залишитись. Це жах, звісно. Я тремчу. Розумієте, в усього є срок годності. Дата скаденза, срок годності. Як буде по-українськи? Давайте. Я згадала, а потім і забула. Річ. Ти купив якусь річ? Вона лежить 10 років, вона буде нова, ти її вдів, вона стара. Розумієте, тут все старе. Як порядок не наводь, все, ригать від нього хочеться, розумієте? Тому я малюю. Тому я малюю, і картини залишились, і я бачу їх. А те, що ти після когось з місця на місце щось переносиш, розумієте, то з місця на місце щось переставив, забув, що, де воно, воно вийшов срок годності, ти його викинув. Що я хочу сказати? Я не очікувала, я думала, тому що всі ж дуже переживали, а у вас там війна, а Зеленський молодець, а то да сьо, а друге де третє. Кажу до Моніки, ну от приїдуть діти, всім же ж буде цікаво прийти, провідати, подивитися і щось принесуть. Хоча ми на це не розраховували. Франческо дуже великий молодець. От 2,5 місяця Він без питань купляв усе, ми їли, варили, пекли, яку піцу, на море я їх возила. На той час ми ще на автобусі їздили. Він увечері приїжджав, забирав після роботи. Тут нема питань. Нам не треба було, ми не нуждалися. Але оце саме людське. Думала, хтось олії принесе, хтось молока принесе. Вони люблять отаке. Тим паче я до них теж ходила, провідувала. Ви що думаєте, хтось щось за 2,5 місяця приніс? Ні. Одна Моніка спекла тертий пиріг і принесла. І принесла. Одна Моніка. А всі інші, знаєте, що приходили? Подивитися, що тут хата маленька, четверо дітей і от двоє нас. Да? А ще коли їх привозили, було ще плюс двоє дорослих, і забирали було ще плюс двоє от дорослих. Да? Ніхто нічого не приніс. А прийти поглазити, чи в нас порядок, приходили. Його сестра приходила і казала: ой, вони навіть на вулиці роззуються, і тапочки так рівно стоять, нічого собі. То я не знаю. От мені завжди було байдуже, от ми в такому селі жили, в нас там понаїхали, тому що новий посілок був. І ну, я не знаю ні одної сім'ї, щоб комусь було дійсно важливо, що там хто про кого говорить. Тут я відчула, що Франческо, на жаль, слухає, йому погано від цього. Він потім чекає, от, що я ж буду гі-гі-га-га, от він їде в відрядження, да? Нема вже от цей раз у мене гі-гі-га-га, вже не гі-гі-га-га, вже все серйозно. Може, не все я сказала, що хотіла я сказати, але заходите в чужу хату, будьте сліпими. А кому соромно за мене, <laughs> не соромтесь. Буде весело, понімаєте? Все одно Франческо про свою дитину думає. На рахунку в нього грошей до хрена. Він може, блядь, тут все село купити. Вибачте, що матюкаюся. Ті, хто теж не люблять, щоб матюкалися, я дуже це рідко роблю. Не соромтеся. Ідіть. Тому що, знаєте, що мені подобається? Мені не треба брехати. Понімаєте? Я не хочу ставити гарну картинку. Я собі думаю, а як в однокомнатних Кімнатних квартирах живуть в Україні по дві сім'ї. Там все вообще євроремонт. Ви знаєте, я тільки оце записала відео, ще не виставляла про будинок, мені вже йде реклама, в Україні продаються квартири з ремонтом. Ванни ржаві, ще щось, раз, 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 отак все показали, планіровка незрозуміла яка. І ви знаєте, що українців, це знаєте, це на Закарпатті ті, хто їздять, заробляють, вкладають, там вдома не бувають, напевно. Ну, є такі люди, що заходять в будинок саме подивитись. І їх не люблять навіть подруги, розумієте? І от в італьянців ти просто так не зайдеш, ти маєш позвонити і сказати, що ти зайдеш. Або ти там в 3 години, коли вже ти знаєш, що в людини вже все помите, убрато. Ще мене що здивувало тут, що дуже класно. Сніданок, все убрато, ніхто на кухню не заходить. Обід, все убрато. Наче там ніхто і не живе. Трушу стол. В мене є подружка-вчителька в Україні. Коли до неї заходиш додому, і в неї на дивані в прихожій лежить отак стопкою одежа вже, яку вона там ще раз вдіне, не вдіне, ще щось. Потім, коли на кухні завжди творчий безпорядок, все, Іра жива, вона їй хочеться щось робити, займатися, вона ходить в школу щодня, перевдягається. Розумієте, їй хочеться красиво вдіватися, вона їсти варить, вона готовить, вона жива. А коли до Іри заходиш, і в неї все блистить, Іру треба спасати від депресії. Розумієте? Я дивлюсь на свою бабу. Я дивлюсь на Франкову сестру. Ну там, естественно, все новеньке в хаті. Там, знаєте, як моя подруга пояснювала, там куди що не кинь, а там красиво, понімаєте? Конечно, конечно, треба прибирати. Я прибираю. Але якби це все нове було, то на це б ніхто не звернув уваги. І я дуже рада, що я зараз це почала робити. Коли є діти, внуки в хаті, ви їх вбиваєте, щоб вони нічого ніде не на... Да? Просто, от ще раз, у Франка є сестра, менша на пару років, вона на 2 роки раніше за нього замуж вийшла, і там дівчинка на 2 роки старша. Там вдома дитині не дають лишній раз пройтися, там уже дитина скоро в двері не буде влазити, розумієте? Дома вона тіше води, ніже трави. Марія до неї приїжджає раз в год. Погрались, бігом на місце все поставили, отакі очі. Там стрес у дитини. Но Як бабка була внизу, вони в мене тут виросли. Вона заходила в хату і прямою наводкою бігла на кровать і скакала. Ну, що ти їй скажеш? Ну, головне, щоб ноги ви там не поламали. Вони там малювали собі, писали, вони там стіни пообмальовували, і вона в першу чергу. І коли каже, ой, вони там таке роблять, таке це, і мама така, моя не може бути. І тим не менше, ця моя так скакала в чужих людей в хаті, що поламала пальці на ногах. Так само і от з діабетом. Якщо Марія буде знати, що їй можна це все їсти, вона буде там раз у місяць його їсти, або коли можна, коли низький цукор, це все треба підбирати. А коли ти будеш забороняти, то куди воно? Так що якось так. Так що кому соромно, проходьте мимо. Оце в мене отака вся хата, от як ці двері. Камін у мене тут шикарний, понімаєте? Я хотіла показати, як колись італійці жили, а мені сказали, ти от це безлад тебе. Не прирівнюйте людину до хати. Ви приходите, ну, той, хто таке робить, той і буде робити, а той, хто розуміє, той і зрозуміє. Так що всім добра, щастя. І не заглядайте своїм носом в чужі, не знаю куди. Так що, якось так. Марія, тобі подобається твоя хата?
Ага.
Ми будемо звідси переїжджати.
Є.
А будувати щось нове? А? А вікна хоча б поміняємо? Ні? 1000 євро одне, 1000 євро друге, 1500 балкон. <laughs> Це називається з говна і палок ліпити.
Ма, де тарілка?
Ти води напилася?
Ага.
І вже з'їла?
Де тарілка?
Дать тарілку. Так що, до побачення, бережіть себе. Не стидайтесь мене, будь ласка.
Пока.